Літній пришкільний табір «Країна мрій» функціонував на базі ліцею номер 3 міста Житомира з 9 червня по 26 червня 2025 року. Двері табору були відкриті для 316 маленьких мрійників, які були розподілені по 21 загону. Кожний загін мав свою програму. Для відпочиваючих було організоване двохразове збалансоване здорове харчування. Для дітей були організовані всілякі квести, майстер-класи, походи до кінотеатру, музично-драматичного театру, до філармонії. Вони відвідали юнацьку і дитячу бібліотеки, були заняття з англійської мови. Одним словом, діти не нудьгували.
Країна мрій, тут дуже класно. Ми ходили на всякі екскурсії, робили комікси, на комп'ютерах малювали з піском та світлом. <clears throat> Дуже гарно кормлять. Тут вчаться дружбі, <clears throat> нікого не ображати. Тут завжди підтримають, якщо що в тебе щось не виходить, допоможуть.
Скажи, будь ласка, про табір, що це за табір і що ви тут робите?
Ну, у нас там походи в підземелля ми були, ходили в парки, в музеї, екскурсії Житомиром вулицями.
Клас. А що тобі найбільше сподобалось?
Ми грали в футбол, спілкувалися.
Мені сподобалось те, що ми ходили на екскурсії, мандрували Житомиром, ходили в дитячий центр, що ми робили комікси і малювали.